А хто має класні незвичні тяги поза межами нашої України, в межах цивілізованого світу, звертайтесь в особисті, будемо робити огляд, онлайн-огляд і показувати людям вашу роботу, як ви живете і хто зможе зр- сказати всю правду про життя далекобійника. Пишіть в особисті.
Старички теж, кстати, їздять. Е, Обзор в зеркалах навіть дуже паршивий порівняно з європейськими. Цього спереду, от я зараз з уровня лиця знімаю, я його майже не бачу. Це при тому, що я метр сімдесят зрост. Е, Розхід тридцять два літри на сто. У мене зараз тут в милях показує. Датчик. двадцять чотири градуси тепла, тому я так. Такий тахограф. Е, Рації в мене немає. До холодильника я не достануся, щоб там собі на ходу щось перекушати. То українські цукерки з собою маю. Датчиків у мене значно менше. менше.